Спробуйте цей смачний та яскравий салат. Він стане справжньою окрасою вашого святкового столу, а смак його вас приємно здивує. Для салату нарізаємо кубиками 200 г курячої копченої грудинки. Висипаємо в миску. 4 яйця також нарізаємо кубиками. 250 г помідорів нарізаємо кубиками. 150 г твердого сиру теж кубиками. Всипаємо 150 г зеленого горошку або консервованого і майонез 150 г. Пів чайної ложки солі. Перемішуємо. Ось і все. Смачний салатик до вашого святкового столу готовий. Всім смачного!